Друзі, доброго дня! І так, для деяких пенсіонерів призупинено зарахування пенсії на картку. В першу чергу припинили виплати пенсіонерам, які прийняли рішення залишитися на території Росії. І дійсно є доля таких пенсіонерів, які являються внутрішньо переміщеними особами і прийняли рішення залишитись в Росії своїй волі, або ж є такі випадки, коли просто не встигли, не змогли, не було кому допомогти і в результаті попали в таку ситуацію. В коментарях, до речі, напишіть, будь ласка, вашу думку щодо цієї новини, а далі я розповідаю вже більш конкретним речам щодо цієї новини. І так, якщо більш детально, то частині пенсіонерів в Україні призупинили виплату пенсії на банківські картки. Це торкнулося, як я й казав, внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року та не пройшли в результаті обов'язкову фізичну ідентифікацію до 31 березня 2024 року, яку треба було провести. В пенсійному фонді запевнили, що виплати таким внутрішньо переміщеним особам пенсійний фонд продовжує нараховувати, проте на картки вони потрапляють лише після проходження ідентифікації. Хочу сказати, що цей процес ідентифікації тривав цілих 9 місяців з 1 липня 2023 року до 31 березня 2024 року. Пенсіонери мали можливість підтвердити свою особистість офлайн або онлайн за оцей ось період 9 місяців. Така перевірка була потрібна, щоб переконатися, що виплати отримує саме та людина, якій вони призначені. І раніше я вам попередньо розказував, хто саме ці люди. Для проходження ідентифікації потрібно вибрати один із способів. Перший – це або ж особисто відвідати відділення Ощадбанка чи органи пенсійного фонду. Другий, якщо немає фізичної можливості відвідати відділення банку чи пенсійного фонду, потрібно авторизуватися на веб-порталі пенсійних послуг, електронних послуг пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія-підпис». Третій варіант – це за допомогою відеозв'язку, де на сайті пенсійного фонду можна подати заявку і пройти відеоідентифікацію. І четвертий варіант, якщо у разі перебування за кордоном пенсіонера, ви можете отримати у закордонній дипломатичній установі посвідчення факту, що людина жива, та надати ці документи органу пенсійного фонду. Після проходження самої ідентифікації додатково звертатися до пенсійного фонду не потрібно, так як виплати Відразу, коли ви пройдете ідентифікацію, виплати відновляться і пенсію, включаючи суми, що накопичились за попередні місяці, коли виплати були призупинені, ці пенсію перерахують автоматично і перерахують вам на картку у найближчий виплатний період після проходження самої ідентифікації. І в закінченні відео я би хотів сказати, що дійсно є така категорія пенсіонерів, які не, можна сказати, не прийняли рішення все ж таки залишитися за кордоном на окупованій території, і, як кажуть, не по своїй волі там залишились, і виходить, що їм теж зупиняють виплату пенсії. Але є і категорія, які дійсно переїхали в Росію, залишились на окупованих територіях свідомо і в результаті отримують пенсію українську і російську. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку щодо зупинки виплати пенсії таким категоріям пенсіонерам. Ваша думка дуже важлива. І підписуйтесь на канал «Банківський клуб». Ми говоримо про останні новини в українському суспільстві.